Ознаки насильницької смерті. В протоколах допитів чотирьох людей, в тому числі вашому і вашого сина, вказано: слідів насильницької смерті я не бачив. Про кросівки, які були чисті і вимиті ніби зубною щіткою, в жодному протоколі допиту немає ані слова. Але на кожній сторінці протоколу допита стоїть підпис тієї людини, яка про це ніби заявляла, говорила, яку допитували. Тобто, що це? Це слідчий завідомо не вносив, а ви не перечитували то, що ви підписували, якщо ви стверджуєте, що ви бачили, що були плями на спині, були кросівки ніби вичищені.
Ну, я з вами, ми вже з вами годину говоримо, ви все записали, те, що ми вам сказали? Я перепрошую, все записали, так?
Ні, а
Тобто це ваша відповідь на моє запитання, так?
Не моє, моя відповідь така, що то, що я бачив, то, що бачили свідки, то, що ми требували знімати кросовки, то все було нами сказано.
То все розказано.
А то, що вони не записали, я прочитав, чи вони щось друге не записали. Ну, я не можу слідчого заставляти писати слово в слово, що я розказав.
Тобто ви стверджуєте, що ви це говорили слідчому, він не записав.
Так, я ще не то говорив, я ще говорив, що як її рідний брат, дядько, він був працювати стільки років слідчим, піти на пенсію, сталася така біда, не запломбувати квартиру.
Ми зараз говоримо не за дядька. Чому ви підписувались на сторінці під сторінкою, де написано, що слідів насильницької смерті не виявлені?
А не виявлено тому, що лікар сказав, не ребра цілі, голова не бита.
Тобто ви повірили лікарю, який сказав, ребра цілі і голова не бита, і підписались під тим, що слідів насильницької смерті не виявлено.
Ну ви. Та як сказав лікар, ребра не поломані.
Але про свої підозри він казав слідчим.
А свої підозри я сказав, що був знак на шиї.
Так.
Він слідчий мені каже, Топильчук, слідчий, який вів розслідування, сказав, я кажу, там знак на шиї є, один ще, а підборіддя.
Так, свої підозри він розказував.
Слідчий мені відповідає, ніякого знака там від футболки відбилось. Якої футболки, я кажу, синій знак від футболки, ото я казав. А чого він не записав, то ви вже його, журналісти, запитайте. То раз.